Мої вітання глядачам телеканалу М-студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». У фокусі випуску боротьба з туберкульозом. Про ситуацію на Закарпатті розкаже нам медична директорка Центру легеневих хвороб Любов Марковцій. Вітаю.
Вітаю.
Власне, яка ситуація на Закарпатті з туберкульозом в порівнянні з іншими регіонами, а також в порівнянні з аналогічним періодом минулого чи навіть кількох попередніх років? Чи ситуація з війною пов'язана та економікою в країні вплинула на погіршення чи навіть покращення, як вже розкажете?
Ситуація з туберкульозом на Закарпатті, як і в цілому Україні, є напруженою. Вже тривалий час триває епідемія туберкульозу, яка за останні роки ускладнилася такими двома впливами. Це пандемія COVID-19, а за останні 3 роки повномасштабне вторгнення, війна в Україні. За підсумками 2024 року у нашій області зареєстровано захворюваність на туберкульоз, яка складає 69,6 випадків на 100 тисяч населення. Це на 6% менше, ніж в порівнянні 2023 року. Якщо в абсолютних числах, то це на 56 осіб виявлено менше. Така ситуація і в Україні. Наша область займає четверте місце в Україні по рівню захворюваності на туберкульоз з показником 69,5, середній показник по Україні 48 випадків на 100 тисяч населення. Отже, і в Україні в цілому теж відмічається тенденція до зниження. На це має багато вплив факторів і ускладнення виявлення туберкульозу через міграції, через війну в Україні, обмеженість можливості роботи в тих східних областях, де тривають бойові дії.
Власне, якщо говорити про туберкульоз, що треба знати? Чи виліковна це хвороба? Чи це діагноз, який на все життя?
Туберкульоз – хвороба виліковна. Це не діагноз на все життя, як сприйнято один із міфів у нашому суспільстві, він абсолютно добре лікується. На сьогоднішній день в Україні і в нашій області є в достатній кількості протитуберкульозні препарати, які постачаються за кошти як державного бюджету, так і міжнародних донорів. Ці протитуберкульозні препарати вони видаються абсолютно безкоштовно пацієнту після встановлення діагнозу туберкульозу. Мало того, за останні роки, особливо активно, це у 2024 році, ми впровадили в області і в Україні короткі режими лікування. Це режими лікування, які більш зручні для пацієнта, це таблетовані форми, які виключають там внутрім'язеві ін'єкції.
І тривалість. Тривалість значно менша, тому що є нові режими і, відповідно, нові препарати. Якщо починаючи для чутливого туберкульозу, це тривалість курсу лікування складає від 4 місяців, для мультирезистентного туберкульозу від 6 місяців, це максимально 9 місяців. Колись ми лікували до 20 місяців туберкульоз. І ми маємо зараз хороші, прекрасні результати одужання. Якщо порівняти ефективність лікування із застосуванням цих коротких режимів, то вона у нашій області збільшилася. Збільшилася ефективність лікування, і ми виліковуємо від туберкульозу 83-84% пацієнтів навіть із лікарсько-стійкими формами туберкульозу.
Що у центрі легеневих хвороб є для того, щоб дійсно забезпечити заходи боротьби з туберкульозом, починаючи з діагностики, лікування? Наскільки зараз завантажена ваша лікарня?
Центр легеневих хвороб приймає пацієнтів як амбулаторно, це до обстеження, діагностика, всі види діагностики, рентгенологічна, комп'ютерна томографія, бактеріологічна діагностика, це дослідження біоматеріалу на виділення мікобактерій туберкульозу, молекулярно-генетичні методи, постановка тесту медикаментозної чутливості виділеної мікобактерії до протитуберкульозних препаратів для того, щоб скоригувати адекватний режим лікування. І стаціонарне лікування. У нас на сьогоднішній день два відділення займаються лікуванням туберкульозу, це окремо для чутливого туберкульозу і окремо для лікарсько-стійких форм. Повний спектр обстежень є безоплатний для пацієнта, доступний в повній мірі. Окрім лікування, дуже важливий ще аспект виявлення пацієнтів на туберкульоз. Для виявлення пацієнтів у нас в області є мережа лабораторій з встановленням сучасного обладнання. Це апарати для молекулярно-генетичної діагностики, так звані системи GeneXpert. Вони у нас присутні в 9 закладах в районах області і не треба їхати в Ужгород. Це матеріал направляється від пацієнта з підозрою на туберкульоз в дану лабораторію, і за 2-3 години ми вже маємо результат лікування, а відтак і результат обстеження, а відтак, і щоб призначити правильно протитуберкульозне лікування вже можливо на місцях.
Ліками забезпечені в повній мірі, і це теж безкоштовно для всіх пацієнтів.
Так. Протитуберкульозні препарати забезпечені повністю безкоштовно не тільки для пацієнтів, які лікуються в нашому закладі, а й ті пацієнти, які лікуються за місцем проживання під наглядом районного фтизіатра і під наглядом сімейного лікаря. Протитуберкульозні препарати щомісячно видаються і доставляються у районні лікарні, безпосередньо там видаються вже пацієнтам.
Знаю, що у вас ще функціонують такі мобільні бригади, виїжджають на в різні віддалені гірські райони. Чи дає результат таке обстеження з виїздами на місця?
Так, звичайно, у нашому закладі функціонують два пересувні рентгенодіагностичні кабінети. Це повністю цифрові.
які виїжджають у райони області. На сьогоднішній день один із рентгенодіагностичних кабінетів працює в Івановецькій територіальній громаді по різних населених пунктах. Виїзди проводяться теж для населення, це безкоштовно, за направленням сімейного лікаря. Звичайно, коли працює пересувний діагностичний кабінет у районі, це наближена допомога виявлення, оскільки є різні фактори, які можуть вплинути на наше населення, там обмеження можливості виїхати у районний центр, пройти діагностику, а тут безпосередньо на місці за скеруванням сімейного лікаря. Звичайно, це дає можливість виявити не лише туберкульоз, а й інші захворювання органів дихання, оскільки патологія може бути виявлена по-різному.
А скільки на обліку маємо вже не первинних хворих, а, так би мовити, які на обліку стоять в Закарпатті?
Є вперше виявлені пацієнти, у яких вперше виявлено захворювання на туберкульоз. Таких випадків за минулий рік у нас 864. Але туберкульоз, він є виліковний, і протягом року вони виліковуються, і як уже пацієнти з активним туберкульозом, вони знімаються з обліку. На кінець року у нас показник хворобливості, тобто кількість осіб, які знаходяться на обліку з активним туберкульозом, складав 480. Це ті, які продовжують лікування, і плюс перше виявлення – це динамічний рух. Але після вилікування особа, яка пройшла курс лікування, пройшла контрольні обстеження, в неї все в порядку, вона залишається ще під полем зору як група ризику, так, для того, щоб щопівроку пройти діагностику, подивитися, як почувається пацієнт, чи все нормально, чи не потребує якихось додаткових корекцій у стані здоров'я.
Ну, власне, раніше вважалося, що туберкульоз – це хвороба заробітчан. Чи ця тенденція збереглася, чи трошки вже змінилася?
Туберкульоз – це та хвороба, яка не вибирає, чи заробітчан, чи не заробітчан. Туберкульозом може захворіти будь-кожен, будь-яка людина може ним захворіти. Тут проблема в імунній системі. Де ослаблена імунна система, там є високий ризик можливості виникнення туберкульозу. На сьогоднішній день відомо, що 25% населення світу інфіковані мікобактерією туберкульозу. Інфіковані – це ще не означає хворі, це тільки є носієм збудника, який при певних станах ослабленої імунною системою, під впливом хронічних захворювань, під впливом несприятливих факторів, стресів, поганих умов проживання, недоїдання, може туберкульозна паличка активуватися і розвинутися захворювання на туберкульоз.
Тому є так звані групи підвищеного ризику розвитку туберкульозу, які є в полі зору медичних працівників, в першу чергу сімейних лікарів. Ці групи ризику, які мають несприятливий вплив, несприятливі фактори, цукровий діабет, ВІЛ-інфіковані, хронічні захворювання, операції у минулому на шлунково-кишковому тракті, особи, які на гемодіалізі, хто готується до трансплантації, вони мають проходити перевірку не лише наявність активного туберкульозу, а і прихованого туберкульозу, тобто цього стану інфікування, для того, щоб ми могли профілактично пролікувати і попередити розвиток у майбутньому захворювання на туберкульоз. Тому мігранти – це є одна із груп ризику підвищеного. Так, у них теж захворюваність вища, ніж у загального населення або у тої категорії населення, яка не має інших факторів ризику.
Власне, на що треба звернути увагу простим людям, коли от буває захворів кашель, люди займаються самолікуванням, купляють ліки в аптеці, але коли має бути той дзвіночок, що треба звернути увагу, звернутися до фахівця, до сімейного лікаря, аби не пропустити наслідки, і можете нагадати і про наслідки нелікування вчасного.
Ну, основними і найбільш поширеними симптомами, які можуть бути при туберкульозі, це є загальна слабкість, тривала загальна слабкість, відсутність апетиту, тривалий кашель понад 2 тижні і більше, підвищення температури 37,2, 37,6, отаке протягом тижня. Іноді при запущених формах туберкульозу може бути поява крові в мокротинні, так, під час кашлю, прожилки у крові. Тому ці болі ще в грудній клітині, ці симптоми мають насторожити будь-кого. І при появі таких симптомів треба негайно звертатися до сімейного лікаря для огляду і проведення подальшої діагностики, тому що ігнорування цих симптомів може призвести до розвитку і поширеної форми туберкульозу, коли вже лікувати важко, складніше, оскільки раннє виявлення дає нам хороші результати лікування.
Власне, що робиться в нас на Закарпатті для протидії, для боротьби із туберкульозом? Якісь заходи додаткові?
Звичайно, в Закарпатті реалізується весь комплекс заходів. Це і профілактика, і лікування, і санітарно-освітня робота серед населення. Профілактика – це вакцинація, профілактичні обстеження серед населення, групи ризику декретованих контингентів, лікування вже виявлених хворих. В нашій області діє обласна програма протидії захворювання на туберкульоз, на фінансування якої щороку виділяється 1,5-1,6 мільйона гривень, за які закуповуються ще додатково витратні матеріали і роздаються на заклади для покращення забезпеченості і виявлення туберкульозу.
А вакцинами забезпечені в краї?
Так, на сьогоднішній день вакциною БЦЖ повністю забезпечені, і радує те, що у минулому році нам вдалося збільшити показник охоплення новонароджених і дітей першого року життя вакцинації до 91%, бо попередні роки у нас це був 77%. Ми провели заходи спільно з лікарями, до вакцинації була на дільницях і в пологових будинках, так що робота йде і триває. А вакциною в повній мірі забезпечені.
Власне, дайте поради на завершення, як уникнути, як профілактувати туберкульоз, аби не захворіти.
Профілактика – це є здоровий спосіб життя, повноцінний сон, здорове харчування, лікувати хронічні захворювання і своєчасно звертатися за медичною допомогою в разі появи будь-яких симптомів.
Що ж, дякуємо вам за таку змістовну і потрібну розмову, і за вашу роботу щоденно. І вам, глядачі, що були з нами, ви дивились програму «Актуальне інтерв'ю». Бережіть здоров'я!